Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо портативний автомобільний пилосос від компанії Karcher, модель C V H два Premium. Постачається в фірмовій упаковці. Ось так у нас все запаковано тут. Тут знаходиться доволі ось така масивна інструкція. І ось так запакований сам пилосос. Тут у нас підставка, зарядна станція ж вона йде. Живлення під'єднується з допомогою ю ес бі роз'єму. Також в комплекті є блок для зарядки, насадки зі щіткою. Ось так виглядають. І сам пилосос. Доволі компактний, але в той же час, як заявляє виробник, повинен бути доволі потужний. Пилозбірник знімається ось таким чином. Тут у нас встановлені два фільтри. І ось так фіксується. Корпус повністю з пластику в даному пилососі. Потужність даного пилососу сімдесят ват, як заявляє виробник. Час безперервної роботи на максимальному режимі десять хвилин. Час роботи на пониженому режимі двадцять хвилин. Працює дуже потужно, не дивлячись на свої розміри. Чутно було, що два режими у нас спрацьовують. При першому ввімкненні одразу на максимальному режимі працює пилосос. При повторному натисканні кнопки він переходить на нижчі оберти.